Всім привіт! В цьому відео Ірина Федишин поділилася фотографіями з генералом Валерієм Залужним. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Українська співачка Ірина Федишин поділилася загальними фотографіями з колишнім головнокомандувачем Збройних сил України генералом Валерієм Залужним. Світлини було опубліковано на особистій сторінці зірки у соціальній мережі Інстаграм. Перед поїздкою у тур Америкою-Канадою мала честь зустрітися з залізним генералом. Валерій Залужний побажав успіхів у турі та підписав сувеніри для моїх прихильників за океаном, написала Федишин під постом. Крім того, Ірина розповіла, що вони з генералом обмінялися подарунками та похвалила, що Валерій Залужний назвав її своєю улюбленою співачкою. Як же було поч- приємно почути, що генерал цікавиться моєю творчістю і знає пісні, і навіть почути слова «улюблена співачка». Обмінялися подарунками. Ця зустріч була дуже щирою і простою, зізналась вона підписникам. Шановні глядачі, а як вам така новина? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, в лютому дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного і призначив нового головнокомандувача Зе Се У. Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом, і завдяки всім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто говорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути й надалі разом у команді української держави. Буду вдячний за його згоду, сказав Зеленський. Зі свого боку, Залужний після зустрічі з президентом наголосив, що ухвалено рішення про необхідність зміни підходів та стратегій. Вдячний усім, хто поруч, команді Генерального штабу, Міністерства оборони, Президенту України. Я пишаюсь кожним та кожною в Збройних силах України, які захищають майбутнє наших дітей, усіма солдатами, сержантами та офіцерами. Схиляю голову перед усіма, хто віддав своє життя за Україну та свободу. Пам'ятаємо і помстимося за всіх. Українці обов'язково переможуть, зазначив він. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.